Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ четвертий. Коржики.
А тепер ти покажеш нам, як святкувати Різдво?
Запитала маленька Соня. Вони з Ліскулькою та міською мишкою домовились зустрітися біля дерева, яке вирішили назвати деревом двадцяти чотирьох речей, адже саме стільки різних предметів мало опинитися на ньому незабаром.
Спочатку я хочу повісити на дерево двадцяти чотирьох речей мою чергову прикрасу,
відповіла міська мишка. Тож ліскульці довелося знову лізти на спину маленькій Соні, а міській мишці на ліскульку. Потому міська мишка витягнулася на повен зріст та стала навшпиньки, щоб повісити на одну з гілочок жовтий осінній листок, який знайшла посеред лісу.
Що ж, вітаю з початком передріздвяного часу,
задоволено мовила вона обом подругам, походжаючи по снігу вчительським кроком.
Слухайте уважно. Передріздвяний час починається, коли приходить зима. Сніг покриває поля і ліси, озеро ховається під кригою, а дні невпинно коротшають. Усі миші в місті по-святковому прикрашають свої нірки, і всюди пахне різдвяними коржиками.
Різдвяними коржиками?
Різдвяними коржиками?
Хором перепитали маленька Соня з ліскулькою.
Так, різдвяний коржик. То неймовірна смакота. Смачніше не придумаєш. У мене від однієї думки аж слина котиться і... Ох, здається, зараз знову заплачу, бо мені нестерпно думати, що весь цей час довкола не буде коржиків.
І міська мишка захлипала.
То спечімо ті коржики!
Вигукнула ліскулька, одразу ж підстрибуючи на ноги. Їй не терпілося взятися до роботи.
Що нам для цього потрібно?
Мишка замислилася.
Хм, мабуть, у лісі із цим буде скрутно. В нас у місті можна дістати все, що забажаєш. Треба борошно, цукор, масло, горішки. А де росте це борошно? Ну, в нас у місті воно росте, в паперових пакунках. У пакунках? Ну, так, принаймні мені так здається. І яке воно на вигляд, це борошно? Хм, воно біле, дрібне, як порох, і пахне зерном. Вівсом, ну, або житом, чимось схожим. Тобто воно на вигляд майже як сніг?
Так, от тільки борошно зовсім не холодне і не мокре. Ну, трохи зерна завжди можна знайти на узліссі. Коли на полі збирають врожай, деякі колоски губляться і залишаються на межі. Може, з них можна зробити щось на кшталт борошна? Спробуймо,
відповіла міська мишка, підстрибуючи від нетерпіння. Тож вони втрьох подалися на узлісся, де і справді знайшли декілька зрізаних стебел із чималенькими колосками на кінцях.
Може, борошно там усередині?
Розмірковувала ліскулька. Але міська мишка не поділяла її оптимізму.
М-м, це зовсім не схоже на те борошно, яке росте в нас у пакунках,
сказала вона.
Перевіримо,
запропонувала маленька Соня. Вона взяла один колосок, вибрала з нього маленькі зернятка і, знайшовши поруч камінчик, заходилася їх товкти.
Так-так, справді борошно виходить, таке, як у нас у пакунках,
схвильовано вигукнула міська мишка.
Я ще ось що знайшла. Може, із цього насіння теж вийде борошно,
сказала ліскулька, показуючи міській мишці та маленькій Соні велику жовту квітку соняха. Усі разом вони витягли з квітки соняшникове насіння, виклали на камінь і стали по черзі бити по ньому іншим камінчиком. Справа ця була нелегка, і вони аж упарилися, хоча навколо панувала зима і кружляли сніжинки. Але подруги так захопилися роботою, що нічого не помічали.
Щось виходить, щось виходить!
Закричала ліскулька. Але цього разу замість білого борошна на камені утворилося щось рідке та мастке.
Хм, це можна використати замість масла,
сказала міська мишка, пробуючи жовту рідину на смак.
Добре. Отже, два інгредієнти в нас уже є,
підсумувала маленька Соня.
Не вистачає лише цукру. А він де росте? Ну, де-де? У пакунках?
Зі сміхом догадалися маленька Соня з ліскулькою.
Цукор солодкий, це я знаю,
сказала маленька Соня.
Такий солодкий, як... М-
Мед! Вигукнула ліскулька і аж підстрибнула від захвату. Подруги обережно загорнули борошно в листочок, злили соняшникову олію в капелюшок жолудя А тоді, протоптуючи собі шлях у снігу, попрямували до бджолиного вулика.
А бджоли на зиму не впадають у сплячку?
Запитала міська мишка.
Ні, вони весь час сидять у вулику, але спати їм не можна, щоб не замерзнути до смерті. Тому вони купчаться й туляться одна до одної. Бджолина матка сидить посередині, а решта бджіл тремтять для тепла. Тремтять для тепла?
Здивовано перепитала міська мишка.
Саме так. Вони завзято тремтять, зігріваючись самі та зігріваючи сусідів. Ті, хто сидять з краю, і ті, хто сидить усередині, постійно міняються місцями, тому що ззовні значно холодніше, ніж усередині. Як кмітливо!
Із захватом сказала міська мишка.
Так, бджоли справді розумашки.
Шанобливо закивала ліскулька.
І невтомні трудівниці.
Додала маленька Соня. Прокашлявшись, вона підняла голову і гукнула до вулика.
Агов, бджілки, маємо до вас прохання.
За мить із вулика висунулась маленька бджолина голівка.
Міська мишка вчить нас святкувати Різдво. І, і сьогодні ми хочемо напекти коржиків. У нас уже є борошно і дещо замість масла, але для коржиків також потрібен цукор. Тож ми хотіли запитати, чи не могли б ви дати нам натомість трішечки вашого меду?
Чемно попросила маленька Соня.
Нам треба зовсім небагато, краплинку або дві.
Додала ліскулька. Бджола нічого не відповіла і знову зникла у вулику. Але за деякий час знову з'явилася в отворі, простягаючи подругам кілька вщерть повних стільників. У маленької Соні аж слина полилася, коли вона взяла в лапки вощину і почула, як солодко та смачно пахне мед.
Дуже-дуже дякуємо.
Дякуємо. Хором вигукнули маленька Соня, мишка і ліскулька та попрямували до ліскульчиної нори.
Тепер у нас є всі інгредієнти.
Сказала міська мишка.
Тож завтра ми матимемо коржики.
Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки».